Доброго ранку, діти! Відкриваємо з вами зошит з математики, сторінка чотири. Давайте з вами розглянемо зображення. Скільки велосипедів на майданчику? Так, один. А скільки дітей? Вірно, сім. Скільки дітей хоче кататися на велосипеді? Вірно, п'ять дітей. Давайте з вами поговоримо про велосипед. Скільки в нього коліс, педалей, сидінь? Так. Що ще є у велосипеда? В нього ще є дзвіночок, багажник, сигнальний знак. А в тебе є велосипед? Так, це добре, коли є в тебе велосипед. Давайте з вами розмалюємо довгу доріжку синім кольором, а коротку жовтим.